Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Це відео буде таке своєрідне продовження, доповнення до трьох попередніх відео про Маріуполь, маріупольців, оборону, облогу, окупацію і життя сьогодні в окупації. В цьому відео мова піде про криголам Маріупольського морського порту капітан Білоусов. Звичайно, мова буде не лише про криголам, а дещо там і про маріупольців, про Маріуполь і про окупацію, ну і про дії рашистів. Поїхали в ракурсі криголама. Криголам капітан Білоусов – це головний в серії з трьох одиниць. Капітан Білоусов, капітан Воронін, капітан Меліхов. Це так звані криголами балтійського типу. Збудовані були в Фінляндії, в місті Хельсінкі, на судноверфі компанії Вяртсіля в далеких п'ятдесятих роках того століття. І хоч вони вважаються криголамами балтійського типу, до речі, пару слів, що воно, чому так. Це у них чотири гвинта, два на кормі і два на носу. Ну, звичайно, під водою на носу. Ну і тому, тому така назва, такі криголами з таким розташуванням гвинтів, два там і два там, отримали таку умовну назву криголами балтійського типу. Такі криголами мала Фінляндія, Швеція, ну і оце цей Білоусов такого типу. Ну, але не дивлячись на те, що вони от такого балтійського типу, перше своє, перші там більше десятиліття вони працювали все ж таки на північних морях Арктики і працювали до того часу, поки для Совєтського Союзу в тій же Фінляндії, на тій, на тій же судноверфі Вяртсіля було, була збудована нова серія в кількості п'ять одиниць більш потужних, більш сучасних криголамів Москва, Ленінград, Київ, Мурманськ, Владивосток. Ну і після того оці три капітани були перенаправлені на Балтику. І от в листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят третього року один з них, головний оцей капітан Білоусов, його перевели на Азовське море, в місто Жданов, так тоді називався Маріуполь.
Азовське море замерза, воно і зараз замерза, а ще там тридцять, сорок, п'ятдесят років тому замерзало набагато сильніше і набагато довші періоди цього замерзання було. Ну і Азовському морю був потрібен криголам. Навіть північ Чорного моря теж інколи деякі роки покривалась кригою, і порт Одеса теж в ті совєтські часи мав свій менший, чим оцей капітан Білоусов, портовий криголам. Ну, якось воно так. До речі, про портове. Те, що капітан Білоусов став портовим криголамом, ну, так сталося, так склалось, так сталося, але як для портового він завеликий і за розмірами, і за потужністю. Зазвичай в інших країнах, в інших портах, де є портові криголами, вони все ж таки, ну, трошки менші, так, на клас менші. Ну, але що дісталось Україні після розпаду Совєтської імперії там, в Жданові, ну, те, те і маємо. Далі декілька слів про таку хронологічну біографію цього корабля. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, а це рік його введення в стан діючих, до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року корабель був приписаний до порту Мурманськ і належав Мурманській, Мурманському морському пароплавству. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік порт приписки Жданов і Азовське морське пароплавство. Те, що його в листопаді сімдесят третього року перевели в Азовське море, але корабель все одно на той момент ще був з портом приписки Мурманськ, і власником був, було Мурманське морське пароплавство. І лише в сімдесят п'ятому офіційно, документально, юридично переписали, передали на Азовське пароплавство. Потім з дев'яносто другого по дев'яносто четвертий рік, коли після розпаду Совєтського Союзу і коли йшли приватизації і реальні приватизації, і прихватизації, і дерибан всього майна скрізь по, на пострадянському просторі, кудись дівались якісь там компанії, Чорноморське пароплавство кудись якось так випарувалось, теж, майже те ж саме сталося і з Азовським пароплавством, вантажні кораблі якось так розпливлись по морях і океанах. Ну, а цей корабель, скоріш за все, був нікому не потрібен, ніхто його не купив, бо якби знайшовся покупець, то я впевнений, що його продали. Але вже на той час він був зовсім не молодий і покупця не знайшлось. І він оці два роки приблизно стояв так в очікуванні своєї долі і був нікому не потрібен. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Криголам передано було на баланс Маріупольського морського порту. Власником став порт, і корабель, ну, продовжив, в принципі, роботу в Азовському морі по обслуговуванню взимку і порту Маріуполь, і порту Бердянська, інколи і доходячи до Керченської протоки, коли в цьому була потреба. Далі, можна сказати, в дві тисячі дев'ятому році за кошти Маріупольського порту відбулася реновація цього корабля. Замінені були шість дизель-генераторів, старі, які вже майже, не майже, а випрацювали все, все, що випрацювали свій ресурс, були замінені на шість нових американської фірми Caterpillar. Криголам став на більш ніж на десять відсотків більш потужний, цифри нижче вже, там, де буде про технічні характеристики корабля. Ну і продовжав, продовжував працювати в Азовському морі. Після вторгнення Руського рейху в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року, після, через декілька місяців окупації міста Маріуполь, Криголам теж опинився в окупації. Був захоплений рашистами. До речі, під час обстрілів Маріуполя по Криголаму теж були, по ньому теж рашисти трохи постріляли, ну але не, не зашкодили кораблю настільки, щоб він, щоб це було для нього там щось небезпечне. Отделался легким испугом, скажімо так, по-русски. Ну і от Криголам опинився захопленим рашистами. Ну, але він продовжував працювати на Маріуполь, на Бердянськ. І з лютого дві тисячі двадцять третього року його вже вкрали офіційно. Його, ну, захопили, вкрали, перевели його і перепрописали в місті Таганрог. І тепер він вже не маріупольський, а вже таганрогський. Ну, реально, реально вкрали. Ну, тепер що можна сказати? Україні треба повертати і місто Маріуполь, і воно буде повернуто, тут немає ніяких сумнівів, і треба повертати і цей маріупольський криголам в родную гавань. Хоча ні, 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 в рідну гавань.
Ну і криголам повертати, і повертати далі трошки гумору на буксирі у цього криголама повертати Таганрог. Бо Таганрог – це все ж таки Україна. Як писав колись давно-давно Антон Чехов, що я народився в невеличкому мальовничому українському містечку Таганрозі. Тобто Таганрог – то Україна, якби не насильницька, рашистсько-насильницька русифікація, то і сьогодні населення Таганрогу було б, ну, якщо не дві третини, то половина точно була б українці, і мова була б наполовину українська, наполовину русский язик. Якось воно так. Ну, це я відволікся. Повертаємось до Криголама, до Маріуполя і маріупольців. Так от, цей Криголам дідушка, не треба мене поправляти, я навмисно кажу дідушка, не дідусь. Цей Криголам дідушка, ставши портовим криголамом Маріупольського порту, навіть не був перейменований чомусь. Маріупольці, міська влада, Маріупольська портова влада чинуші, працівники Маріупольського порту, якось так вони і не думали про те, що його чи можна, чи варто, чи, чи треба перейменувати. Якось так, вибачаюсь, каким местом отой полярний капітан Білоусов, людина мається на увазі, має чи причетний, чи дотичний до України? Ну ніяким. Але назва залишилась. І не просто залишилась сама назва, а вона ще, воно ще й написано по-русски. Тобто тепер, коли рашики вкрали і перевели його до себе, їм навіть не потрібно переписувати і міняти назву, і переписувати, бо, бо написано все по-русски. Якось воно так. А на тему, що чому вкрали і чому забрали. Ну, по-перше, вони дійсно вони не можуть не вкрасти, це у них генетично, у когось щось треба вкрасти. Жити без цього не можуть. Хоч е, білизну вже бувшу в використанні, е, хоч унітази, е, хоч криголам. Так от, а вони розуміють все ж таки, що з Маріуполя прийдеться тікати, що це Маріуполь не назавжди у них під контролем, що це не, як там у них, з Росією навічно, що ніякого навічно не буде. Ну і треба оце щось, поки є можливість, треба щось вкрасти, скориставшись цією сьогоднішньою можливістю. До речі, те саме можна сказати про забудовників, які злетілись в Маріуполь Я про це казав в попередніх відео. До речі, всі три попередні відео про Маріуполь я під цим відео викладу. Кому цікаво, заходьте, дивіться, слухайте. Так от, оці забудовники сьогоднішнього так званого відновлення Маріуполя, вони як мухи на, самі знаєте на що, злетілись туди і швиденько будують, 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 будують багато. Але як будують? З одного боку, це таке бутафорське показушне будівництво, особливо в центрі, коли вони будують, не будують, а фарбують лише фасад і замінюють вікна. А зайти в двір, і там нічого немає, ніхто там не живе. Але там, де вони будують нові будинки, будинки збудовані, різні мікрорайончики на околицях міста. А чому вони там? Чому не в центрі? Чому не на місці тих будинків, які вони знесли, бо їх не можна було ніяк не реставрувати, не відновити, їх знесли. Чому там не будують? А тому, що там пошкоджена бомбами, ракетами, пошкоджені комунікації. Водогони там знищені, водопостачання, водовідведення, електрика, там цього нічого нема. І тому оці бутафорські в центрі будинки, де фасад є, а нічого не підключено. А як підключити? Це неможливо. І там на периферії, на околицях, де вони будують оці мікрорайончики, як я кажу, там п'ять, десять, дванадцять будинків. І рашистські оці блогери, які приїжджають туди, ходять по цих мікрорайончиках, квартальчиках і дивуються, як так, чому ж вони не введені в дію? Все ж збудовано, збудовано там півроку тому, рік тому, а не, не вводяться в дію. Начебто мерія не підписує е, акт введення в дію, тому і не підписує, бо я впевнений, що може не скрізь, не на сто відсотків, але, е, ну не знаю, звичайно, не буду називати просто, е, умовно кажучи, от балди якусь там е, цифру, скільки відсотків, але переважна більшість, я впевнений, що там не, не підведені комунікації, е, просто збудовані будинки, своєму рашистському лахтарату, бидлу картинка і фотокартинка, і відеокартинка показано, що от ми збудували, все нормально. Керівництву тому, яке виділяє кошти, а це ж все ж будується за державні кошти, це ж Руський Рейх виділяє кошти на так звану відбудову Маріуполя. І оці забудовники, вони освоюють ці кошти, кажучи їхньою термінологією, косять бабло. І намагаються це зробити якмога швидше, В першу чергу, те, що я казав про той криголам, що вони розуміють, що ніякого Маріуполя навічно з Росії нема. Оце вікно поки що відкрито, але воно може закритись в будь-який час, бо в Маріуполь війдуть Зе Се У, Маріуполь повернеться в Україну і, і все, їхнє будівництво все закінчиться. Тому вони спішать і намагаються якмога швидше і більше, знов те, що я кажу, накосіть бабла. Якось воно так. Ну, це я знов-таки відволікся вже на Маріуполь. Повертаємось до, як кажуть, повернемось до наших баранів, повертаємось до нашого криголама. Ну, як я вже казав, збудований він був в Фінляндії. Закладка кіля сталася двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Спущено на воду було криголам п'ятнадцятого грудня, теж грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, а введено в експлуатацію тридцять першого грудня, теж грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого грудня, року. Грудень, грудень, грудень. Якось так по-совєтськи. Ну, хто платить, той і замовляє музику. Я думаю, що е, фіни підкорились е, якимось там чи вимогам, чи бажанням е, совєтів е, зробити все в кінці року, щоб вважалось, що от е, в цьому році зроблено оте-оте. Ну, якось, я так думаю, що це так. Ну і, до речі, грудень п'ятдесят четвертого, це виходить, що в грудні цього дві тисячі двадцять четвертого року цьому криголаму буде сімдесят років. Серед діючих криголамів, саме діючих, ті, які використовуються за призначенням, для чого вони збудовані, не ті, що стоять на плаву, музеї чи там ресторани, і інколи там возять пасажирів там чи по порту, чи недалеко від порту, там є і старіші криголами. Але серед діючих це капітан Білоусов, він найстарший криголам в світі. Пишатись тут немає чим, бо сімдесят років для, взагалі для корабля це вік вже зовсім не молодий, як я кажу, дедушка. Я дедушка сказав чому, зразу поясню, щоб, тому що назва його написана і маріупольці не удосужились навіть перейменувати його і переписати назву. Тому я навмисно кажу дедушка. Так оцей дедушка вже для будь-якого корабля, а як для криголама це взагалі таке за межами можливого. Ну, але маємо те, що маємо, найстаріший криголам світу.
Його, до речі, оті два однотипних корабля, Воронін був порізаний на металобрухт в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а Мелехов в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. А цей вже перепрацював на скільки десятиліть. Далі тактико-технічні характеристики. Водотонажність п'ять тисяч триста шістдесят тонн, довжина вісімдесят три і один метра, ширина дев'ятнадцять і чотири метра, осадка нормальна шість і два метра, максимальна сім метрів. Потужність шести дизель-генераторів при будівництві, і оце до реновації, була десять тисяч п'ятсот кінських сил, після реновації, після заміни тепер дванадцять тисяч кінських сил. Екіпаж п'ятдесят шість осіб, це сьогоднішній екіпаж. При будівництві екіпаж складав сто сімнадцять осіб. Ну, криголам має чотири гвинта, як я вже казав вище. Ну, такі технічні характеристики цього криголама. Ну і такі мої емоції з приводу того, що його вкрали, увели у України, і треба буде його повертати. Не знаю, як це буде, ну, але Україна, ну, така маленька чи ремарка, чи деталь. У мене є, до речі, окреме відео про репарації з Руського рейху, і саме репарації криголамами. До речі, те відео я викладу сюди під цим, кому цікаво, заходьте, подивіться. Так от, я вважаю, що було б з точки зору здорового глузду правильно, ну і з юридичної точки зору, те, цим треба займатися. Але е, е, Руський рейх має, е, ну не, не те, що віддати, треба забрати у Руського рейху замість цього е, старенького е, дідуся, е, треба забрати як мінімум п'ять криголамів інших. Замість цього. Не треба казати, що вони Україні не потрібні. Потрібні. Вони, криголами, можуть, можуть використовуватись як, як буксир, як рятувальне судно. Тобто межі використання таких кораблів, ну не те, що безмежні, але дуже широкі. Так що за оцей, за цього Білоусова мінімум п'ять кораблів рашистських, саме криголамів, ну, можуть і інші кораблі, але криголам на криголам, око за око. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У, до побачення!